Сторінка 7. Вступ. Середні віки на теренах України. Україна за давньої доби. Продовжуємо мандрівку сторінками історії України. Наша подорож розпочалася минулого року, коли ви вивчали історію України від найдавніших часів до V століття нашої ери. Пригадайте засвідчені знахідками неподалік селища Королево на Закарпатті перші кроки залюднення України, пам'ятки унікальних землеробських і скотарських спільнот. З IX століття до нашої ери і до початку першого тисячоліття нашої ери в північному Причорномор'ї і в Криму панували кочовики – кімерійці, скіфи та сармати. Степовики залишили по собі кам'яні статуї та рукотворні кургани, наповнені скарбами царських поховань. Сусідами кочовиків на півдні сучасної України були греки, які заснували міста держави, поліси – Ольвію, Тіру, Херсонес, Пантікапей та інші. З часом на теренах України на основі землеробських спільнот постали середні віки на теренах України. У 7 класі перед вами пролягатиме шлях до середньовічної історії України, що тривала від кінця V до кінця XV століття. Перед вашим зором постане велична держава Русь-Україна, 9 – середина 13 століття, а також її нащадок Волинсько-Галицька держава, держава Романовичів або Королівство Руське, 12-14 століття. Ви побачите, як переплелася історія українських земель у 14-15 століттях з історією сусідніх держав – Великого князівства Литовського та Королівства Польського, князівства Феодоро та Кримського ханства, Угорського королівства та Молдовського князівства, Великого князівства Московського й Османської імперії. Поміркуймо. Прочитайте цитату з книги «Брама Європи» Сергія Плохія, відомого українського і американського історика, лауреата Шевченківської премії. Протягом вивчення курсу історії України в цьому році добирайте аргументи за висловлену думку і проти неї. Сергій Плохій про місце українських земель в історії середньовіччя. Європа є важливою частиною української історії, так само як і Україна європейської. Розташована на західному краю Євразійського степу, Україна протягом багатьох століть була брамою Європи. Інколи, коли брама зачинялася внаслідок війн чи конфліктів, Україна допомагала зупинити іноземні навали зі сходу та заходу. Коли ж вона була відчинена, як це найчастіше траплялося в українській історії, вона правила за міст між Європою і Азією, сприяючи обміну людьми, товарами та ідеями.
Періодизація середніх віків на теренах Західної Європи та України. Раннє середньовіччя, 5-9 століття. Західна Європа. Формування держав у Західній Європі і на землях Центральної Європи, заселених слов'янами. Панування натурального господарства. Провідна роль церкви в житті суспільства. На теренах України. Період становлення племінних союзів. Розвиток племінних союзів вождівств на теренах Русі України. Утворення держави Русі України з центром у Києві. Панування натурального господарства. Включення земель Русі України до торговельних шляхів. Панування язичництва. Зріле, високе середньовіччя, середина 9-13 століття. На теренах Західної Європи. Пожвавлення господарської діяльності, збільшення кількості населення, зростання європейських міст, завершення формування середньовічного суспільства, формування міської культури. На теренах України. Період існування Русі України. Християнізація руських земель. Створення першого збірника законів Руської правди. Розвиток культури на основі слов'янських традицій, впливу християнства та культурних традицій імперії Ромеїв. Формування удільних князівств. Розвиток держави Романовичів, Волинсько-Галицького князівства, Монгольська навала. Пізнє середньовіччя, доба Відродження, 14-15 століття на теренах Західної Європи. Зародження ринкових відносин, зменшення чисельності населення унаслідок чуми, послаблення впливу церкви, зародження ідеології гуманізму, піднесення науки і мистецтва, відродження, Ренесанс. На теренах України. Період удільних князівств. Розвиток українських земель у складі Великого князівства Литовського, Молдовського князівства, Османської імперії, Угорського та Польського королівств. Розвиток держави Феодоро, Кримського ханства, зародження ринкових відносин, поширення в українських землях магдебурзького права, поширення на українських теренах ідей гуманізму та відродження.